Всім привіт! Ви на каналі Забуча Сіті. 28 червня – День Конституції. До речі, єдине свято закріплене в основному законі України. Але чи всі про це знають? І взагалі, що ви знаєте про Конституцію України? Давайте перевіримо. В якому році була прийнята Конституція? В 91-му. Ну, чи в 92. 92-му. В 1996-му році. В 1996-му. В 1996-му. В 1996-му році. В 1996-му році. 6. 1996. 1991 році. 1991. 1991. Перший незалежний, 63. Ну, здається, в 91-му 91-й. 95-й? 1996-й. 1996. У 1996. 1996. 1996 році, 28 червня. Скільки тривав процес підготовки Конституції України? Ну, около 6. Може, 6 років. Шість. Года? Года три. Ну, 5 років. Цей процес там підготовки, всього цього, поки вони там заповнювали там, всі документи, там, декларації, там, все таке. Ну він довго тривав доволі. Ну, 5 років. 6. Три років. Три роки. Шість. Здається, 5 років. Ну от походу, якраз ці 5 років. Шість. Три роки. Ну, десь років 5, може більше. Шість. А, ну шість. Б. Шість. Перший варіант. Три роки, так? Да? 6, 9 років, так. Да. У котрій годині була прийнята Конституція України? 12.00. 17.52. Ну, 12.30. 12.30. Третя година. дня. 9.20. 14.15. <ріст> 9.20. Це було глибоко вночі, там чи п'ята чи шоста. Їх до цього закрили майже на добу. Тобто, мабуть, десь там о третій-четвертій ранку, мабуть, десь так. 9.20. 14.15 15, 15. Об 11 9, 20. Скільки народних депутатів проголосували за ухвалення основного закону? 315. Ну, більше 300. 422. 315, 315. Мабуть, друге. 315. Ой, 315. 234. Я думаю, що багато колись не було. 315. 315. А ти Всі. обереш? Всі. Я вже, я вже Всі? Обрав. Всі. Якщо є тих, хто проголосував проти, то ми його не визнаємо депутатом. Ну, давайте, 315. 422?

315 народних депутатів проголосували за ухвалення основного закону. Правда чи брехня, що в Конституції України 161 стаття? Правда, так. Не пам'ятаю, скільки статей. Правда? Правда? Правда. Більше. Скільки? Брехня. А так, правда. Брехня. Правда? Брехня. Як вважаєш скільки? Менше. Правда? Брехня. Це правда. Правда. В конституції, так, 160. Так, це правда. Правда чи пригня. що День Конституції єдине свято, закріплене в основному законі України. Так. Береха. Правда? правда. правда. Да. Брехня, ні. Так. Так. Так, правда. Не, не єдине свято. Ну, типу, Це не правда. Так. Да. Да. Напевно, ні, це не єдине. <пут> а, так. Да. Ні, неправда. Правда. Правда? що це має бути правдою. Так, це правда. <рес> правда чи брехня, що в Конституції найчастіше зустрічається слово народ? Так. Ні, не брехня. Ну, давай скажемо, що правда так. Брехня. Так. Брехня. Брехня? Да. Так. Ні, неправда. Думаю, що ні. Так. Це брехня. брехня. Найчастіше зустрічається Україна. Правда чи брехня, що перша стаття Конституції України звучить так: територія України в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканною. Да. Правда? Брехня. Так. Так, це правда. Правда. Так це Брехня. Правда. Брехня. Ні Це брехня. Правда чи брехня? Що основне національне багатство України згідно з Конституцією є земля? Ні. Да. Ні. Земля і народ. Ні. Так. Так, правда. Думаю, що так. Так. Брехня. Здається, mm -hmm. народ? Да, no, правда. Так. Правда? Правда? Так, це дійсно правда відповідно до статті 15. Але це все статистика. Якщо дознань самих статей, чи зможуть люди розпізнати вигадані від справжнього? Чи існує така стаття? Кожен громадянин має право на доступ до інтернету та цифрових технологій. Держава зобов'язується забезпечувати рівні можливості для доступу до інформаційних ресурсів та електронних послуг, сприяти розвитку цифрової інфраструктури та захищати персональні дані користувачів. Як ти думаєш, така стаття існує чи ні? Існує брехня, брехня. Думаю, ні. Такої статті взагалі не існує. Ні. ні. А є. Думаю, це брехня. Так. З того, що я читав, не бачу такого. Я думаю, так. Да. Такої статті не, не, не існує. Не існує. Батьки зобов'язані утримувати дітей до їх повноліття. Повнолітні діти зобов'язані пікуватись про своїх непрацездатних батьків: сім'я, дитинство, материнство і батьківство охороняється державою. Так, правда, так. Хіба це на в сімейному кодексі прописано? Так, це є, це пам'ятаю. Так. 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 Та не існує. Вони може дитина батьків. Так. Існує така стаття, це стаття 51. Держава забезпечує молоді особливі соціальні вигоди, включаючи пільгові умови навчання, безкоштовне медичне обслуговування та житло. Неправда. Так? Ні. Ні. Е, ні. Так, це правда. Існує. Так, існує. Ні. Це ні, не було такого, так? Да? Е, не пам'ятаю такого. Такої статті не існує. Це були всі запитання. Дякую вам за участь. Сподіваємось, ви знали всі правильні відповіді. А якщо ні, то дізнались для себе нове. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити йому лайк та підписатися на канал.